На Херсонщині з 23 по 30 травня відбудеться 17-й міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Цього року фестиваль відбудеться під девізом «У пошуках істини». Шукати істину будуть театральні колективи з чотирьох країн України – Грузії, Угорщини та Португалії. Вітчизняні театри везуть свої вистави зі Львова, Черкас, Києва, Одеси, Миколаєва та Дніпропетровська. Всього на фестивалі буде представлено 14 вистав сучасних українських драматургів.
На Мельпомені Таврії покажуть і спектакль «Сканинг» Херсонського драматурга Євгена Марковського у виконанні Черкаського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Директор Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Олександр Книга зазначив, що гості з Португалії та Грузії прилетять прямо в Херсонський аеропорт. Раніше учасникам з інших країн доводилося летіти до Києва і тільки звідти добиратися до Херсона, що було витратно і по грошах, і за часом. Не обійдеться цьогорічна Мельпомена і без родзинок та сюрпризів. Протягом фестивалю у сквері біля ЗАГСу буде працювати зелена зона, де проходитимуть читки п'єси українських драматургів. Олександр Мудрий, директор фестивалю «Мельпомена Таврії», зазначає, що головна родзинка цьогорічної Мельпомени в тому, що фестиваль проводиться. Протягом 8 днів вітати херсонських театралів будуть лише найкращі колективи. Всього на фестивалі цього року заплановано 25 вистав. З міркувань економії організатори вирішили відмовитися від концерту на честь закриття і завершити фестиваль капусником, на якому й будуть нагороджені переможці.